Е, чим я можу допомогти?
Нам би коника.
Підшукаємо.
А що це за модель?
О, японець.
Лансе, ти не проти японця?
Головне швидко.
Ну, то й я не проти.
А де ви плануєте їздити? У місті по асфальту? Тикидим, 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 чи більше по сільських дорогах?
Ми збираємося рятувати дочку короля.
А, це дуже цікаво. Тоді цей варіант під питанням не підійде. Точно. Краще вже мустанг.
Не знаю, вони завжди такі великі.
На жаль, поні у нас немає.
Я просто попросив модель трошку меншу за це.
Ось цей саме для вас. Менше не буває. Нове надходження з Франції.
Із Франції?
Їх там називають качками.
І що ж це таке?
Не куткудахче, немає рила, не дає молока. Думаю, це качка.
Як ми на цьому поїдемо?
Це дуже легко.
Я тобі не вірю.
Вам показати?